Сьогодні у випуску про таке: набридло шукати потрібні файли у комп'ютері, не бажаєте гаяти на це свій час. Тоді дивіться далі, як за допомогою зручного та швидкого пошуку вирішити цю проблему. У рубриці щоденних професій знайомимося зі спеціалістами, які займаються програмуванням та захистом інформації. Прямо зараз дивіться: 15 золотих, 7 срібних медалей та гран-при. Такий результат участі донецьких освітян у міжнародній виставці Сучасні заклади освіти. Цей захід є професійним форумом освітніх наукових та науково-технічних інновацій. Цьогоріч Донеччина отримала більше перемог, ніж минулого. Як досягли такого результату? Про це замить. Міжнародна виставка Сучасні заклади освіти цьогоріч зібрала під одним дахом освітян вже в п'яте. У виставці взяли участь 995 навчальних закладів різних рівнів акредитації і форм власності, наукових установ, методичних центрів, що забезпечують засобами навчання галузь освіти з усіх регіонів України, а також учасники з Естонії, Литви, Польщі, Росії, Молдови та Узбекистану. Для донецьких освітян цей захід є традиційним. Кожного року ретельно готуються та думають, що й свої скарбнички педагогічної майстерності показати Працівники образования Донецької області та неозвичайно творческие люди, творчі колективи. і постоянно знаходяться в постійному пошуку, і постійні інновації, які знаходяться, потребують розпространення и і пропаганди. І Виставочна деятельность на самом деле являється дуже удобним і ефективним способом. Показати, чим богата Донецька земля так за останні п'ять лет у нас є десять золотих медалей Донецького обласного інституту і Департаменту образования і науки кроме того, таким образом оцінюється участь в конкурсах розробок, інноваційних новаційних Саме командна робота освітян регіону у сумі дає ось такі результати. Спочатку роботу навчальних закладів оцінюють на обласному рівні, а потім обирають найкращих для участі в освітньому форумі. Самая главная награда выставки это победа в рейтинговом конкурсе «Лидер образования». Там в этом году три номинации. Лидер высшего образования, лидер последипломного образования, причем туда входят не только институты педагогические, но и институты последипломного образования медицины, технические, политехнические и так далее. И лидер ПТО. профтехобразования. Победить там – это высшая награда. Тогда уже автоматически мы в других конкурсах не участвуем, это мы по совокупности баллов побеждаем. Головний акцент освітяни регіону зробили на свою роботу у цифровому освітньому просторі. Також ділилися досвідом у сфері безперервної освіти. Наша експозиція називалася «Освіта Донеччини». На великому стенді ми показували цифрове пространство образовательної нашої області в виді схеми, модель, в виді механізму Потому що в этом у нас великі достиження є. Ми показували систему, ми показували неприливність. Ми показували і роботу з педагогами. Стосовно цифрового простору, то ним освітяни крокують вже впевнено. Намагаються максимально задіяти сучасні технології у навчальному процесі. Останні два роки працювали над адаптацією ігрової програми до освітніх потреб. Технология Kinect ⁇ это одна из составляющих игровой приставки Xbox. Xbox направлена на игры, а технологию Kinect можно использовать непосредственно и в обучении детей. Это новая технология, которая позволяет объединить двигательную активность детей и умственную активность детей. Астрономія, математика, біологія та навіть фізкультура ось ці навчальні дисципліни, для яких адаптують ігрові програми. До шкіл вони ще не потрапили, поки що з ними ознайомлюються вчителі. Ще один приклад, коли на допомогу педагогу приходять комп'ютерні технології, це використання в навчанні електронних бібліотек. Уже на протяжні двох років проходять у нас. По Донецкой области тоже виртуальная выставка, где каждое учебное заведение представляет свои наработки, работы, презентации, рекламирует свои учебные заведения и так далее. И есть и для учителей, и для библиотекарей в презентации, то есть, которые они могут и скачивать и уже применять в свои трудовые деятельности непосредственно. То есть, таком, также мы и еще наш информационно-библиотечный центр да, на базе вот этой электронной библиотеки, сайта электронной библиотеки, мы делаем электронный каталог. Щоб кожен пользователь да, мог знать е, о тих книгах, які знаходяться на бібліотеці, тих пірських зданнях зайдя на наш сайт, посмотрите, приїхати з ними вже здесь непосредственно працювати. Также це плюс е, для тих слухатів, які проходять курсову. На освітньому майданчику закордонні навчальні заклади та міжнародні агенції представляли досягнення досвід співпраці з українськими закладами освіти, пропонували потенційним абітурієнтам та їх батькам, педагогам, директорам шкіл освітні програми знайомили з умовами вступу до навчальних закладів. Мы посмотрели, главная их цель, конечно, призывать нашу молодежь учиться в их университетах. И вот как они приглашают молодежь, этому надо было поучиться. Потому что они представляли интересную систему организации жизни молодежи. То есть кроме учебы, кроме карьеры, которую они тоже показывали, вот, они показывали еще и перспективы э устройства своей жизни, дофкилья, э скажем так, и так далее. И я в каждом, почти в каждой палатке взяла их презентационные презентационные диски, вот, где они рассказывали о своих университетах. Мы просмотрели, так как мы должны им делать презентационные диски, но видели, чему нам надо учиться. Искусству показать именно не просто систему, а систему в социуме, систему обучения плюс э организация жизни студентов. Одним з учасників цієї виставки від команди освітян з регіону була Донецька школа номер 67. Педагогічний колектив навчального закладу отримав золоту медаль за створення сприятливих умов для розвитку вчительської майстерності. Педагогическое мастерство ну, рассматривает каждый по-своему. Наш коллектив, когда начал заниматься этим вопросом, мы положили в основу педагогического мастерства это способность педагога в, скажем так, в четкие определенные рамки получить оптимальный результат. Когда мы начали исследовать эту тему, мы поняли, что все заложено на личных качествах педагога. И вот здесь мы начали заниматься формированием, развитием позитивной я-концепции педагога. От сформированной я Концепції позитивне, ми переходимо вже к більш високому уровню, так педагогічному мастерству. Ну і само по собі закономерно, що коли полишається уровень педагога, соответственно, полишається і результат його діяльності. Здавалося б, прості речі, вміння чути один одного, спочатку відзначити позитивні моменти у роботі співробітника, а вже потім перейти до конструктивної критики. А як часто керівництво дотримується цих правил? Адже це основа позитивного клімату у колективі. мы пытаемся создать определенные условия. Во-первых, мы пересмотрели и создали новые правила контрольно-оценочной деятельности администрации для того, чтобы создать благоприятные условия и атмосферу для поддержания самооценки каждого педагога. Мы пересмотрели систему внутришкольного контроля. Абсолютно убрали вот тот административный контроль, который ну, как бы традиционно осуществляется в школе. Мои зам-директоров, которые есть я, когда мы идем на уроки, у нас есть определенные э, правила, да, э, по которым мы смотрим этот урок. Никогда мы не обсуждаем урок преподавателя без его присутствия. При обсуждении урока мы начинаем всегда с позитивных моментов, которые есть у педагога. Э, подводя ну, к тем моментам, которые, ну, например, были не совсем удачные, да, уже на Окончательному етапі і в конце подведения договір ми обязательно делаємо акцент на тому, що ну у педагога було і к чому може стрімитися. Це те, що стосується психологічних моментів у роботі вчителя, чимало увагу тут приділяють і підвищенню кваліфікаційного рівня педагога. Каждый год в августі місяці спеціальний семінар тренінг. который развивает личностные качества педагогов. Но на этом семинаре позволяют нам современные методики, интерактивные технологии, они нам позволяют помочь раскрыться педагогу и настроиться на вот тот творческий уровень, который будет потом сопровождаться в течение всего учебного года. Мы реформировали систему методической работы в школе. Мы пытаемся использовать на сегодняшний день нетрадиционные формы методической работы. И одной из, такой, из таких форм это является использование метода Зіркало прогресивних прогрессивних, коли при плануванні роботи е, участвує весь колектив, і соответственно, раз участвує весь колектив, то відповідальність, ну, як би, ложиться теж не посредством адміністративним давньою, а вже внутрішнім восприятим теж на кожного члена колективу. Те, що без комп'ютерних технологій сьогодні не обійтися і в освітньому процесі, зрозуміло, тому вчителі активно освоюють нові технології. В нашей школе создаются условия для того, чтобы педагоги использовали ИКТ как для повышения педмастерства, так и для применения на уроках. Сто процентов учителей прошли подготовку по программе Intel для майбутнего, где получили сертификаты. Также учителя используют веб технології для порушення підмастерства. Ну, наприклад, щоденна К'ює і всіукраїнська образовательна сеть, где наші учителя створюють свої странички, розміщають на них уроки, розробки уроків, презентації, методичні розробки. Від педагогічної майстерності вчителя залежить рівень знань учнів. Звичайно, це не єдина складова навчальної успішності школяра потрібно ще його бажання навчатися. Та слухаючи цих учнів, розумієш, бажання вчитися їм точно не бракує. Вони активні учасники олімпіад та конкурсів. Наразі працюють над науково дослідними роботами від Малої академії наук. Наприклад, учениця 9 класу Аліна Колотій тільки приступила до роботи над темою екологічна криза Донбасу. Я вирішила писати научну роботу по екології, тому що в ній розкриваються проблеми, які дуже в наше время важны для нас, так как загрязнение атмосферы тоже очень влияет на человека, водных ресурсов, земли, почвы. Это все отражается на нашем здоровье. Мы работаем над темой экологический кризис Донбасса. Я думаю, это очень актуальная тема, потому что действительно мы находимся в зоне напряженной Опасності по екології, і поэтому ми вирішили взяти цю тему і розрабатувати його в течение нескольких літ. Тематика наукових робіт школярів велика. Дехто досліджував фізику у музиці, так поєднання точної науки та творчості і як результат чудові мелодії. Щоб переконатися у цьому, дослідниця Марія Кравець радить зазирнути у середину будь-якого музичного інструменту та побачити на власні очі, як створюється звук. Моя робота називається «Фізика музики», а актуальна в тому, що ну, з чого как бы, производиться звук, він ж не, не з воздуха производиться. Фортепіано відкрити кришку і подивитися, і как все буде в основному зрозуміло. Там, в принципі, є молоточки і натягнуті струни. Коли нажимається нота, то определені молоточки б'ють по определеним струнам і з произ есть они на фортепиано на очень длинные струны, они как бы дают звук во все струны и производится определенный звук. Ученица 10 класса Олександра Тайребекова на областном конкурсе захисти Малой Академии Наук стала лауреатом. Досліджувала вона народні свята. Тема моего исследования – изучение особенностей религии древних славян и составление годового цикла славянских праздников, которые связаны с языческими богами. Также ну, практическая значимость моей работы достаточно широка. Ну, Мое исследование можно заключить, то есть в шестом и седьмом классе мой материал можно использовать. Актуальность этой темы, скорее всего, заключается в том, что празднуют некоторые праздники, мы даже не задумываемся о их истории. Мне было достаточно интересно узнать, что даже наши предки ну, праздновали такие же праздники, как и мы сейчас. Оказывается, наши праздники пошли еще от древних славян, но у них эти праздники посвящались каким-то богам. Активно участь у дослідницькій роботі Малої академії Наук це вже добра традиція школи, як і гарні результати. Темы, которые мы подбираем, касаются не только природы, но и местного материала. Например, я сейчас приведу некоторые темы наших мановских работ. Это, например, изучение свойств почвы школьного участка и соответствие произрастанию древесной растительности. Затем очень такая работа полезная, нужная и актуальная. Это химические, биологические характеристики, характеристики этого водоема азотный и так далее. У нас коллектив не такой большой, мы, у нас всего 20 педагогов в коллективе, из них 4 имеют звания учителя-методиста и 2 звания старшего учителя. Естественно, это те звания, которые присваиваются за активную методическую работу. И э, все эти педагоги ведут э, руководство научно-исследовательской деятельностью учащихся. Так как у нас учащихся тоже не такое большое количество, то практически каждый третий ребенок К випускного класу 9-го 10-го занят в написанні научно-іслідовательських робот. Але до конкурсів охочі не тільки школярі. Вчителі також приймають активну участь. Вчитель образотворчого мистецтва Надія Фещенко у 2011 році увійшла у десятку найкращих педагогів області, крім того, що